Ну що, друзі, ми чекаємо на початок серії післяматчевих пенальтів в матчі СКА ШВСМ Київ проти Ізмаїла з Одеської області. Розпочинають кияни. Десятий номер Тимур Кульченко, його дуель проти Олексія П'ятака. Отож, Кульченко проти П'ятака. Переграє Кульченко зараз свого візаві. Ну і відкриває рахунок у цій серії. Тепер же дуель Богдана Панченка проти Богдана Курмаза. Переграє Курмаз. Знову рахунок рівний. Михайло Коноваленко проти Олексія П'ятака. Ну і одразу ж присів на п'яту точку П'ятак. Спокійно переграв Коноваленко свого візаві. два один. Дмитро Жовтоножко йде до позначки. З гри він перегравав Панченка. Що буде у цій серії, зараз подивимося. Переграє знову під поперечину від Жовтоножка. два два. Антон Крамаренко. Один з найдосвідченіших гравців у складі СКА ШВСМ проти Олексія П'ятака. І не переграє Крамаренко П'ятака! Чесно кажучи, по центру погано виконав цей семиметровий Антон Крамаренко. Ну і потрібно було просто виставити руку П'ятаку. Ну, ще одна дуель. Віталій Щербаков проти Панченка. Богдан Панченко! Богдан Панченко відповідає своїм сейвом. По три виконаних спроби мають команди. По два закинутих м'ячі. Данило Савчук проти П'ятака. Данило Савчук переграє зараз Олексія. три два. Максим Вакула проти Богдана Панченка. Спокійно переграє Вакула. Зашипив цей м'яч Панченко. три три. Останній п'ятий кидок.
Від СКА ШВСМ поки що у цій серії. Подивимося, що буде після кидка у виконанні гандболіста Ізмаїла. Олександр Сірик спокійно переграє п'ятака. Володимир Кара проти Богдана Панченка. Якщо Володимир Кара зараз не реалізовує цей семиметровий, то таким чином СКА ШВСМ здобуває перемогу у цьому матчі. Все в руках та ногах Богдана Панченка. Дивимося, друзі. Але спокійно Кара і на цей раз реалізовує. І ось тут вже до першої хиби. Ось тут вже боротьба нервів. Ну що, друзі, першим іде Михайло Коноваленко. І його дуель проти Івана Гринківа. Спокійно переграє Коноваленко Гринківа. Ну і знову Володимир Кара проти Богдана Панченка. Це вже третя їхня дуель за останні, мабуть, десять хвилин матчу. Не переграє Кара, друзі! Ну і таким чином СКА ШВСМ здобуває перемогу над своїм суперником. Так, за рахунком тридцять п'ять тридцять чотири. Ось гра до першої хиби, і Богдан Панченко черговий раз у серії після матчевих пенальті в цьому сезоні приносить перемогу своїй команді.